Це не перший візит ветеранів війни до ботанічного саду. У квітні вони взяли участь в акції «Калиновий гай». Тоді у ботсаду створили зону відпочинку для захисників та їхніх сімей.
Одним із пріоритетних завдань міської влади Кривого Рогу і Ради оборони міста – це підтримка ветеранів, їх родин, захисників, захисниць, членів сімей загиблих і полонених військовослужбовців. І як матеріальна, так і моральна підтримка має бути. В місті створена потужна програма, підтримка програми героїв. Вона вже в дії. Ми на базі палаців культур створили арт-терапію танцями, художні, мистецькі терапії, де військовослужбовці, ветерани можуть приходити і свої хвилювання, свої страхи відображати на бумагі і таким чином побороти їх. Тому що я точно знаю, на-, найскладніше завдання – це буде повернення наших героїв до мирного життя. Війна закінчиться обов'язково, закінчиться нашою перемогою. Але маємо пам'ятати і допомагати нашим героям, які нас приведуть до перемоги.
Запросити ветеранів з родинами до ботсаду саме зараз вирішили не випадково. Нині тут буйно квітнуть півонії. А така ароматерапія може значно покращити психоемоційний стан людини, запевняє керівниця ботанічного саду Людмила Бойко.
Ми бачимо зворотній зв'язок. Ми бачимо, які вони до нас приходять, і дуже добре бачимо, які вони від нас виходять. І той, е, те, те якась е, надія, те якесь світло спокою, воно е, бачимо ми в них очах, і воно надає нам сили працювати далі в цьому напрямку.
Крім ароматної рослинної локації, для всіх учасників були організовані мистецькі майстер-класи з петриківського розпису та декоративної графіки. Для ветеранів війни та членів їхніх родин підготували концертну програму.
Це насамперед дає сили, що не забувають про ветеранів, про сімей, членів їхніх родин, тому що це не настільки навіть, як і ветеранам це знову ж таки потрібно, але потрібно і членам їх родин, сім'ям, дітям, щоб хоч там на якісь години-дві забути про ці всі переживання, про ці всі жахи зараз, ну, що коїться там.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.